Доброго дня! Ви дивитесь консультацію з курсу «Енергетичні ядерні реактори». Консультант Клевцов Сергій Валерійович, доцент кафедри атомної енергетики. Згідно програми фахових випробувань, у склад даного курсу входять п'ять розділів, кожний з яких включає певну кількість тематик. У розділі один «Роль атомної енергетики в Україні та світі» є тільки одна загальна тема – атомна енергетика. Питань з цієї тематики включено до білетів не дуже багато, вони не складні. Треба орієнтуватись загалом у ядерній енергетиці України та світі, які реактори, якого типу застосовуються, де в яких країнах більше, де менше реакторів, які напрямки розвитку атомної енергетики, світової атомної енергетики та енергетики України. Ну, приклади питань це такі. Опишіть структуру ядерної галузі України, що таке експлуатуюча організація. Ну, звісно, є Міністерство енергетики, якого, яке, якому яке керує загалом всією енергетикою України, у тому числі атомною енергетикою. Згідно законодавства, експлуатують атомні електричні станції відокремлена організація, це НАЕК «Енергоатом» в нашій країні. Треба пояснити, що таке експлуатуюча організація згідно закону використання ядерної енергії. Тобто не дуже складний, не дуже складне питання. Також можуть, можуть бути такі питання, як інтегральна характеристика економічності енергетичних ядерних реакторів. Перш за все, звертаю вашу увагу на невеликий коефіцієнт корисної дії атомних реакторів. По-друге, на коефіцієнт використання.
потужності, встановленої потужності ядерних реакторів, собівартість електроенергії, а також собівартість капітальних витрат при будівництві атомних енергоблоків. Тобто зараз використовується для порівняння цих витрат, наприклад, собівартість кіловат часу з точки зору капіталовкладень. Ну, наприклад, для реакторів В В Р це десь півтори тисячі доларів на один кіловат час. Звичайно, чим нижче це значення, тим краще для атомної енергетики, для її конкурентоспроможності. Наступний розділ два. Фізичні основи роботи ядерної енергетичної установки. У білетах не дуже е, багато питань з цього розділу, але потрібно освіжити в пам'яті, з чого складається ядро, модель ядра атома, чому, е, які фізичні основи, основи існування ядер, які сили діють в атомі і в ядрі, чому є радіоактивний розпад, закони радіоактивного розпаду. Також нам потрібно е, знати, що таке ядерні реакції, які це ядерні реакції. Звичайно, в ядерних реакторах використовується лише мале, невеличка кількість таких ядерних реакцій, їх дуже багато різноманітних. Це теж треба знати. Ну, і все це є фізичною основою для створення активних зон ядерних реакторів. Тому декілька питань посвячено фізиці реактора. Приклади питань, наприклад, що таке дефект маси ядра, як цей дефект пов'язаний з енергією зв'язку у ядрі, що таке, наприклад, дорожка стабільності, За рахунок чого виникає ланцюгова реакція ділення, як вона фізично описується, що таке ефективний коефіцієнт розмноження та інше. Тобто це така базова інформація о, взагалі о фізичних основах роботи ядерних реакторів. Підкреслю, що е, питань з цього розділу у білети включено теж не дуже багато. Більше всього питань буде з розділу три конструктивні характеристики ядерних енергетичних установок. Перш за все, ви повинні, повинні орієнтуватись в ядерних реакторах, тобто знати класифікацію ядерних реакторів за різноманітними напрямами, наприклад, за сповільнювачем, за теплоносієм, за конструкцією реакторної установки, за призначенням та інше. Знати конструктивні характеристики ядерних енергетичних установок, перш за все, тих, які зараз використовуються у світі для вироботки електричної енергії. Це канальні реактори, киплячі, водоводяні під тиском, газоохолоджувані реактори та інше. Все це потрібно десь представляти і уявляти, як конструкційно ці реактори організовані. Велика увага приділяється водоводяним реакторам, які експлуатуються в нашій країні. Треба знати технологію В В Р, знати, з чого, з яких елементів обладнання складається перший, другий контур, характеристики цього обладнання як для чотириста сорокових, так і тисячників. Реактори канального типу – це реактори типу Р Б М К чорнобильського типу, як ще кажуть, теж треба знати конструкційні особливості цих реакторів, які сповільнювачі використовуються, теплоносії та інше. Окрема тема реактор на швидких нейтронах – це майбутнє атом, всесвітньої атомної енергетики, тому що завдяки цим реакторам Є можливість збудувати замкнутий ядерний паливний цикл. Тобто, якщо коефіцієнт розмноження буде більше одиниці, десь біля одної цілої трьох десятих, то це можливість при використанні ядерного палива на реакторах типу В В Р, киплячих реакторах переробляти відпрацьоване паливо та використовувати його в таких швидких реакторах для производства, виробництва нового палива, плутонієвого, для використання знову у реакторах типу В В Р. Які тут можуть бути питання? Вони, як вже казав, різноманітні, стосуються конструктивних особливостей різних типів реакторів, перш за все, реактори типу В В Р. Ну, наприклад, проаналізуйте принципове технологічне рішення для графітових реакторів. Графіт – це уповільнювач, тому використання такого уповільнювача, звісно, має свій отклик при конструюванні активної зони таких реакторів. Це треба розповісти. Опишіть загальну схему ядерного реактору. Ну, це мається на увазі гіпотетична модель ядерного реактора, що є в активній зоні, що є зовні активної зони. Перелічити основні конструктивні е, елементи. Не забудьте про аварійний захист та систему керування ядерним реактором. Також можуть бути питання стосовно палива, яке використовується у різних ядерних реакторах. Наприклад, охарактеризуйте твели з металевим паливом та диоксидом урану. Наступний розділ «Реактори нових поколінь». Знову питань у білети з цієї теми вивчено не дуже багато. Зараз світова енергетика має два нових напрямку розвитку реакторів. Це малі модульні реактори. І, як ви знаєте, НАЕК «Енергоатом» підписав угоду з Холтек на будівництво двадцяти малих модульних реакторів С М Р сто шістдесят в Україні.
Тому може бути питання про характеристики малих модульних реакторів. Також другий напрямок – це реактори четвертого покоління. Це нові, в принципі, принципово реактори, які конструюються з підвищеними характеристиками з точки зору економіки реактора та безпеки реактора. Теж треба орієнтуватись в цих питаннях. Ну і останній розділ п'ять. Основні принципи безпеки ядерної енергетичної установки. Ядерна та радіаційна безпека – це єдина тема в цьому розділі, і всі питання, які включені у білети, так чи інше стосуються стратегії глибокого ешелонованого захисту, яка є основою забезпечення ядерної та радіаційної безпеки працюючих атомних станцій, атомних станцій, які будуються, та всіх перспективних атомних станцій у світі. Тому треба знати стратегію, на основі чого вона будується, на основі фізичних бар'єрів безпеки, цілісність яких забезпечується на різних рівнях глибоко ешелонованого захисту. Про це й треба розповісти при відповіді на це питання. Тобто питання не дуже складні, інформація повинна вам бути відома з різних курсів, тому я сподіваюся, що ці питання не викличуть у вас якісь там труднощі. Бажаю вам успіхів. До побачення.